Доброго вечора. Час новин на каналі Кіровоград. У студії працює Анастасія Мусатенко. Вітаю! І сьогодні розкажемо про таке. Поїхали на заробітки. В Києві від рук беркутівців постраждали двоє кіровоградських будівельників. Сипануло та не злякало. Комунальники кажуть, із першим сильним снігом впорались. Пірнали й без ополонки, як в Кіровограді водохрещення відзначали. Далі більше в подробицях. У Києві беркутівці обстріляли, побили і примусили бігти роздягненими на морозі двох кіровоградців. Подія трапилася сьогодні вночі під час сутички із силовиками з євромайданівцями. За інформацією журналістів П'ятого каналу та інформаційного порталу «Гречка», постраждалі будівельники з Кіровограда. Вони працювали в приміщенні недалеко від Майдану Незалежності. Як пояснили потерпілі медійникам, ночували на будівництві. Близько третьої години ночі до їх кімнати, виламавши двері, увірвалися бійці «Беркуту». Витягли на вулицю, роздягли, побили і обстріляли гумовими кулями. Після чого наказали бігти у сторону барикад Євромайдану. Чоловіки припускають, беркутівці шукали тих, хто кидав з даху будинку пляшки із запальною сумішшю. На Майдані постраждалих одягли та надали медичну допомогу у будинку профспілок.
Яка, яка причина? Що вони говорили вам?
Ну, сказали, ви скоти, короче, ви оттуда, ви з Майдана, не треба нас, нас, короче, будуть казати ці слова, які не казали.
Що, да, що ви з Майдана.
Я їх побачив вже, власне, ну, на барикадах, коли вони перелазили, коли вони бігли до мітингувальників, до Євромайдану. Насправді вони трошки були шоковані, вони, ну, тут ви можете собі уявити, що, по-перше, люди е, спали, їх Беркут в, в, ну, витягнув з дому, їх побили, от, їх роздягли, облили водою і в мінусовий, ну, в мороз, розумієте, погнали вулицею, ще й обстріляли ззаду помповими рушницями, цими гумовими кулями.
Їм надали медичну допомогу, зашивали, розриви були, шкіри і так далі, бо впритул стріляли дванадцятиміліметровими гумовими цими. Вони прийшли назад, немає речей, документів, там, е, телефонів, грошей і так далі. Вони звернулися до народних депутатів, прямо там в профспілках є приймальня, типу. Вони якби будуть звертатися до прокуратури, щоб відновити документи і щоб е, розібратися з протиправними діями правоохоронних органів.
Тим часом начальник управління зв'язків із громадськістю М В С України Сергій Бурлаков повідомив, що нині інформація перевіряється. За його словами, особисто він не вірить у те, що правоохоронці роздягли людину та вистрілили їй у спину. Бурлаков припускає, що ця інформація провокативна.
Олександрійських таксистів підозрюють у розповсюдженні наркотиків. Міський голова Степан Цапюк під час зустрічі з власниками таксомоторів повідомив, що до нього постійно надходять скарги від олександрійців, що водії таксі поширюють наркотичні засоби. Нині питання на контролі міськвідділу міліції та прокуратури. Як повідомила телефоном прес-секретар обласного управління М В С Віталіна Бавзенко, наразі інформацію правоохоронці підтвер... ані підтверджують, ані спростовують. Ведеться слідство. Якщо дані факти підтвердяться, власників таксі позбавлять ліцензії на ведення відповідної підприємницької діяльності, а водіїв притягнуть до кримінальної відповідальності. Бюджет Кіровоградщини на рік нинішній буде досить напруженим. Про це під час щотижневої апаратної наради повідомив перший заступник губернатора Віктор Серпокрилов. Роботу над фінансовим документом розпочали ще торік. Нині його доопрацьовують. Ухвалити обласний бюджет планують наприкінці січня.
Мета наша на тридцять перше січня затвердити рішення про обласний бюджет на сесії обласної ради, а також внести зміни до цього рішення. Завдання, яке ми довели до території, які встановлено розрахунково в межах однієї дванадцятої по доходам цього року, становить по загальному фонду сто сім мільйонів. Це досить таки напружене завдання.
В Кіровограді врешті випав сніг. Прибирати дороги від заметів виїхало понад сто машин та майже півтори сотні працівників. На посипку витратили близько двох з половиною тисяч тонн протижеледної суміші. Чи впорались комунальники із прибиранням снігу, перевіряла Інна Примак.
За добу в області випало десять сантиметрів снігу. Комунальники одразу взялися його прибирати. Шляхи розчищали та посипали піском. Все необхідне для роботи, запевняють, у них є.
Техніка справна, є в наявності, і паливно-мастильні матеріали, і противожеледні матеріали є в наявності. Солі на сьогоднішній день є сто тридцять тонн, відсіва десь більше трьохсот кубів. В будь-який час у нас є домовленість кар'єрів, що ми в будь-який час можемо заїхати і поповнити цей запас необхідних матеріалів.
Трудились комунальники усю ніч. Все, що зробили, вже оцінили водії. Керманичі, що мандрують Україною, кажуть, на Кіровоградщині шляхи одні з кращих.
Кировоградская еще более-менее, но брать Николаевскую область лучше туда даже не ездить, честно вам скажу, да. Вот такие вот ямы и по колено снега.
В Кировоградской области хорошо, по сравнению с Днепропетровской, ну, вполне так нормально. Машины ездят, смотрю, подсыпают.
Чисті від снігу і міські дороги. В Кіровограді рух транспорту нормальний, заторів немає, а от із тротуарами не допрацювали. Містяни скаржаться, тротуари дуже слизькі, кожен крок треба робити обережно.
Не посипано, не убрано. Важко. Ну, мені ще як мені, старичкам.
Мне нормально. Бабушкам, дедушкам, может, и нормально.
Розчистити пішохідні зони комунальники мають негайно. Таке доручення отримали від губернатора.
Чистити потрібно не лише проїжджі частини, але й тротуари. І медики, відповідно, На контроль це питання і за тиждень доповісти кількість травм, отриманих в результаті падінь.
А даїшники попереджують учасників дорожнього руху про погіршення погоди. За інформацією гідрометцентру, у найближчі десять днів температура повітря може впасти до мінус двадцяти градусів. Даївці говорять, у таку пору кількість Д Т П завжди зростає.
На щастя, в цьому році таких випадків ще не зареєстровано. Тому ми, перш за все, працівники Державтоінспекції і проводять профілактичну роботу, щоб запобігти дорожньо-транспортному травматизму.
Водіям та пішоходам роздають листівки з попередженнями та просять бути обережними на дорозі. Інна Примак, Анатолій Басистий. День за днем.
тридцять нових реанімобілів служби екстреної медичної допомоги. Цьогоріч на Кіровоградщині продовжать оснащення медзакладів. В обласній лікарні планують створити гемодіалізну залу та збудують сучасний опіковий центр. Візьмуться також за ремонт дитячої обласної лікарні. В її реконструкцію мають вкласти п'ятдесят мільйонів гривень. Продовжать вирішувати і кадрову проблему. Нині на Кіровоградщині бракує тисячу шістсот лікарів, а половина із тих, хто працює – пенсіонери.
Какую аппаратуру мы не добавим сегодня в наши лечебные учреждения, как бы мы ни организовывали процесс, недостаток э, персонала, он будет сказываться. Нас ожидает сейчас большая катастрофа. Никакие финансовые вливания, если мы не решим кадровый голод в Кировоградской, в том числе, области, никакие финансовые вливания нас не спасут.
У нас есть договоренности и с Харьковской академией, к которой мы прикреплены, и к другим, с другими высшими учебными заведениями медицинскими, что они будут направлять к нам.
А в обласному госпіталі з'явилися палати підвищеного комфорту для воїнів-інтернаціоналістів. Поки їх дві, незабаром відремонтують, відремонтувати планують іще пару. Облаштовують палати підвищеного комфорту спільними зусиллями працівники госпіталю та обласна спілка воїнів-інтернаціоналістів. Ремонт однієї обходиться в середньому у десять тисяч гривень. В кімнаті є душова, телевізор та кондиціонер. Створити окремі палати для афганців в госпіталі вирішили, аби лікування було комфортним і для людей поважного віку, і для більш молодих.
Ми не так будемо мішати старим <laughs> людям, а то, що вони раніше спати лягають.
Молодые по сравнению с участниками боевых действий Великой Отечественной войны, инвалидов войны. То есть это разница в возрасте в среднем сорок лет и больше. Начали возникать проблемы э, в одном пребывании вот очень тяжелых больных и помоложе. То есть, и мы задумались о комфорте.
Кіровоградські студенти зможуть навчатися у Південній Кореї. Створити програму обміну прагне молодь, що вчиться у вишах. Очільник Кіровоградщини Андрій Ніколаєнко ініціативу підтримав, розповів, що питання обміну студентами уже обговорив із мером міста Інчон. Є й попередні домовленості із Москвою про навчання кіровоградської молоді в університеті дружби народів.
По Кореї однозначно так. З мером ми постійно на зв'язку, навіть в Вайбері з ним спілкуємось. Я йому пропонував, щоб ми відправили студентів. Зараз лише стоїть мова про те, щоб підписати якусь студентську цю по обміну угоду. Корейці з задоволенням приймуть. Я думаю, що принаймні п'ять студентів на рік домовимося і організуємо.
Цими вихідними християни відзначили свято Водохреща. В Кіровограді у Хрещенській мінус три не було ні криги, ні ополонки. Проте охочих пірнати зібралося чимало. За браком льоду в воду заходили чи стрибали з кладки. Кіровоградці пірнали цілими компаніями та колективами. Продовжить тему Дарина Романська.
Колектив «Три з половиною» у Кіровограді звикли бачити на баскетбольному полі чи сцені, зазвичай вдягнутими. Пірнати на водохрещення усім разом запропонував лідер колективу.
Пока не знаю, время покажет, приобщил или нет. <laughs> Что-то они вот стоят с квадратными глазами.
У більшості учасників колективу вже є досвід пірнання взимку. Були і ті, для кого таке занурення вперше.
Да никто не заставлял, просто интересно попробовать. Предложили, я думаю, блин, почему бы нет, никогда не пробовал, нужно попробовать хоть раз в жизни.
Хлопець отримав від колег детальний інструктаж.
Не спеша, плавно, перед этим разогреться, <laughs> зайти, нырнуть, выйти, вытереться. Все.
Морж зі стажем тут тільки Марія Мельник. Вона прийшла підтримати хлопців. Говорить, у цій справі корисно мати когось, хто допоможе вдягнутися.
Раз, наверное, седьмой у меня и мама, и бабушка, ну вот все активно, вся семья, и брат. В общем, мы обязательно ходим, ныряем. А, вот, обычно раньше все вместе. Кстати, вот сейчас хочу заметить, все меньше девушек. Я уже второй год прихожу, и на меня вот так вот все смотрят, ну как-то странно, потому что очень мало девушек ныряет.
Про танці і стрибки через голову тут ніхто і не згадує. Занурюючись у холодну воду, три з половиною змогли виконати лише фірмову посмішку. Після пірнань враження у всіх різні. Одні ще кілька хвилин загартовуються, інші одразу вдяглися і намагались заціпленими пальцями зав'язати шнурки.
Дыхание сразу перехватило, вообще куча каких-то непонятных ощущений. Мне понравилось, в принципе, круто.
Пока есть две минуты понаслаждаться теплом, потом будет холодно.
Найбільше уваги дісталося Маші. Тут інші турботи – натягнути колготки і зібрати зльодяніле волосся.
Самая классная фиксация, смотрите. Вот.
Дарина Романська, Олександр Катеруша. День за днем.
До пірнання у проруб долучилися і кіровоградські козаки. На водохрещення вони провели обряд посвяти чоловіків до своїх лав. Як пройшло свято, бачила Віра Шестакова.
Розпочали свято чоловіки з посвяти їх у козаки. Цього разу отаманська сотня козаків Інгулу поповнилась десятьма новачками.
Братів казаків поважав і батьків шанував.
Любо, браття!
На свята треба гуртуватись, святкувати не просто у кожного вдома в сво- в своїй шкарлупі, а трошки виходить до людей, аби знайомились, бачили, відчували, що наша, наш район, наша область не таке захолустя, як вважають у всій Україні. Треба показувати, що ми єдині.
Для всіх охочих козаки влаштували майстер-клас з бойового мистецтва. Потому хресною ходою вирушили до освяченого місця купання.
Долиною, гей, гей, широкою козаки йдуть.
Козак Іван виховувався в патріотичному дусі, тому вступити до лав отаманів для нього було справою честі. Говорить, що робить все для того, аби відродити козацький дух.
Вже давно я пропитаний цим духом, я всіх, можна сказати, навколо, навколишніх людей, я всіх, скажу, як, заражаю позитивною емоцією. Тобто я всіх пригортаю до себе. У мене всі спілкуються українською мовою. Всі. І батько, і мати, і брати, і навіть вже двоюрідні брати.
Охочих відчути на собі тепло освяченої води було чимало, але найкреативніше занурювались у проруб козаки.
Свята водичка Йорданочко, омиваєш ти гори і доли, обий нас від напасти, не дай доброму люду пропасти.
Я відчуваю себе справжнім козаком.
Після купання усіх охочих козаки запрошували до вогнища, де у казані варився куліш. Віра Шестакова, Іван Фоміченко. День за днем.
Таким був випуск новин сьогодні. Зустрінемось на каналі Кіровоград.